И всем привет, ребята! З вами знову я, Ігор, і сьогодні я вам покажу, як установити мод на melon PlayGround. Да, м- на мод. Всі, всі ігроки люблять моди встановлювати. Наприклад, хочете на дом у- установити мод і на, і на дом. І, или на якусь зброю, на людей, ну коротше таке, я вам покажу. Перше, що вам треба зробити, це знайти канал в Telegram. Любий. Наприклад, введемо зараз. Можете зі, як, зі мною повторяти, но я не думаю. Мелон. Например, сейчас введу Мелон. Медел. Мод. Мод. Де він? Мод. І у вас вам таке видало. Ось такий нам вам вид. Отакий видасться. Либо всяке такое. Наприклад, отакий ввести по назві. І ви получите такий мод. Ссылку можу я оставити, якщо зможу. Якщо зможу, ссылку я оставлю на нього. Ну, якщо ви хочете. Я як. Я, ну, спросить, як сказати? Дивіться, ми введемо телеграм-канал. Ви поняли. І шукаємо. Тоді беремо і качаємо приложення. СХ провідник називається. У мене його немає, я потому, тому що ці моди повидаляла я. Мама, ну нічого. Підемо в провідник і входимо в СХ провідник. І ось він. Качаємо. Це в мене воно дуже довго. Це. Неважно. Зайняло пару минут. Заходимо. Я, у мене воно щось скаже. Нічого, я встановлю моди. І дивіться. Е. А, ви тут. Просто. І ви вже тут. І от. У вас должна бути така штучка Telegram.
Ви скажете: а як скачати? А як його завантажити, скачати, коротше, заходимо в Telegram, е, знаходимо оце файл, наприклад, оцей, і зберегти завантаження. Я не буду нажимати. І, і ще минуту. І дивіться, заходимо на ті, і у вас з'являється мод. Беремо, копіруємо, ви виходимо і нажимаємо на оце. Тоді Android, Data, тоді ви файл, тоді використати цю папку, дозволити. І ось ваші всі файли. Заходимо в melon PlayGround, на друге нажимаємо і, і либо мод, либо щоб воно вже появилося. Тоді ви заходите, минутку, melon PlayGround. Ось, нажимаєте на середину. Нажимаєте мод оцей. Ой, мод на це либо модул. Берете, берете в папку і вже вон, у вас вона є. Я вам покажу. На мене зараз буде баги. Ось. Ось. Ось тігр. У мене він лагає. Ну, если вам понравился, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ссылка на телеграм, я два названия я оставлю в описании, если смогу. И всем пока, ребят.